Справа в тому, що випити сильно хотілося, а от грошей на це не було. Тож він вирішив трішечки приторгувати м'язком на місцевому базарі. Частину він продав там, і ще деяку частину обміняв у товариша на бутилку горілки. Так як людське м'ясо, очевидно, сильно відрізняється від тих, що продаються в магазині, Владімир вирішив трішки схитрити. Своєму товаришеві він сказав, що це м'ясо кенгуру. Ну, його другу явно не позаздриш в розумових здібностях. Його це ніяк не насторожило. І навіть не виникло запитання, звідки, бляха, у звичайного алкоголіка взявся настільки екзотичний делікатес. Цей приятель приніс добичу додому, дав дружині, вона приготувала з цього м'яса пельмені, якими вони пообідали і нагодували своїх дітей. На ранок цей чоловік розговорився з сусідом і мимохідь обмовився про кенгурятину. У сусіда сірих речовин виявилося значно більше, і він запідозрив щось неладне. Діставши в любителя делікатесів залишки м'яса, він відніс їх на експертизу. Ой, на експертизу. Найгірші побоювання збулися, і в м'ясі виявили людську кров.